Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Вкусна мама. Нещодавно ми робили опитування, і е, більшість з вас проголосувало за закарпатські фанки з лекваром. Начинка буде в нас з лекваром. Хочу вам розповісти, що таке леквар. Він, бачите, він чорного кольору. Він вариться дуже довго. Я його, в принципі, як я його варю, я його варю три дні, <laughs> три сутки навіть, щоб википіла вода, і е, він був дуже густий. В дитинстві мої батьки і моя бабуся варили цей леквар у великому чугунному казані. Оцей казан був, я не знаю, десь двісті літрів. До двохсот літрів. Викапували велику яму, там в ямі розжигали вогонь. І була така велика варіха, я не знаю, десь метр варіха була, і тою варіхою вони мішали в ямі. І сутками теж, десь дві сутки варили цей леквар. І міша... і варили леквар цілій вулиці. Я наскільки пам'ятаю, це вся вулиця, це були сусіди, і одні мішали, потім другі прийшли, мішали той леквар, треті, щоб він не пригорів. Бо він має свою таку властивість пригорати. Якщо його не мішати, то він буде пригорати. Пізніше вам розповім, із чого вариться цей леквар. Я ставлю тридцять грам дрожжей на один літр молока. тридцять грам. Більше не треба. До тридцяти грам мокрих дріжджів живих я додаю три столові ложки цукру, навіть три з половиною можна. Я їх не засипаю зразу молоком, не заливаю, я просто їх буду розминати, поки вони самі не почнуть акти-, активіруватися. Отак. Бачите, дріжджі наші вже активірувались. Без води, без молока, без нічого. До молока у мене чотириста грам молока і буде чотириста грам води. Воно має бути тепле. Молоко холодне, я додаю теплу воду. Заливаю в дріжджі молоко з водою. Заливаємо. На літр молочка у нас іде чайна ложка солі, чотири ложки цукру було і одно яйце розбиваємо. Робимо опару. Ох! Так, консистенція має бути така, як на оладушки. Ставимо в духовку. Я розігріла духовку тридцять градусів. І на тридцять градусів буде мені підніматися. Ну, це буде буквально десь двадцять хвилин опара. Накриваю плівкою і ставлю в духовку на, на п'ятнадцять, ну десь на півгодини. Ставлю в духовку на тридцять градусів буквально на двадцять хвилин. Опара наша простояла в духовці двадцять хвилин на тридцять градусів. Дивіться, як вона удвоїлася. Три рази навіть піднялася.
Ну, борошно я буду додавати, скільки в себе забере наша опара, того що мука в кожного різна. У мене йде мука така, як хліб роблять, з неї не універсальна, а вона називається полугруба. Бачите, як в себе забрало. І зараз триста грам буду додавати легкої муки. Грубої муки в мене було чотириста грам і триста грам легкої. Добавляю олівкової олії грам тридцять, більше не треба. І вимішую. Ви знаєте, що якщо робите фанки, не треба дуже тісто вимішувати. Ну, то що не треба, а просто немає ніякого сенсу сильно вимішувати. Сильно вимішувати треба, коли паску пекти. А так, хвилин п'ять-десять помішати і поставити знову підніматися. Місила його хвилин вісім-десять, бачите, вже відстає. Від рук тісто можемо ставити в духовку на простойку. Наше тісто в духовці, знову, знову тридцять градусів, десь хвилин на сорок. От дивіться, яке воно. Бачите? Притрушуємо борошном. Тістечко у нас трошки рідкувате, бачите, я його буду трошки підкидувати. Це не таке тісто, як ми печемо хліб. Притрушуємо мукою і рукою трошки буду розтягувати, тому що це дуже м'яке тістечко, еластичне. Ось так, знову мука, знову буду розтягувати. Тістечко я розтягнула руками, бачите? Є в мене ось такий пристрій, макаємо в борошно і робимо ось такі кружечки. Ой, прилип. <laughs> Хочу вам зараз розказати, що так, із чого зроблений леквар, зварений. Це така слива бистриця у нас є в Закарпатті, може вона і кругом росте. Не можу її вам показати, тому що її зараз немає. Вона буде восени пізно. І ви знаєте, вона коли достигає, ось вона чорна, вона такого темно-темно-синього кольору. Так що це вже до осені. Ми на Закарпатті звемо цю сливу бистрицею. І восени я вам покажу, я буду варити леквар, і ви подивитеся, як це вариться, як це робиться, яка це слива. Фанки я зліплюю, бачите, отут такий шовчик виходить, але вниз треба ставити зліпкою, щоб леквар не виліз леквар. Ось так, можу сказати. Це швидко ліпиться.
Головне, руки трошки мукою притрухуйте. І ось так. І вони ще мають киснути. Руки в муку знову і ліпимо. Ось так. Це дуже швидко. Зліпила. І нехай киснуть далі. Ось у мене така глибока е, пательня, ну така як кастрюлька, бачите, наливаємо спочатку на перший раз сто п'ятдесят грам олії. Може, навіть двісті. Сім'я дуже полюбляє фанки, ви знаєте, хтось прийшов скоріше і вже чекають фанки. Друга частина прийде пізніше, коли вже все буде готове. Починаємо жарити ліпкою вниз, ставимо обов'язково в розігріту добре сковорідку, пательню. Так, три в нас тут поміщається. Одна сторона вже піджарилась, перевертаємо. О, я їх чуть зашкварила, нічого, це буде смачно все одно. Вибираємо. Не треба їх протикати, того що леквар витече, вони ще мають постояти трошки, дійти. Так що вилучкою так от берете, ось так, бачите, і так. Так, це перша партія у нас пішла. Фанки наші готові, присипаємо їх пудрою. Цукор пудрою. Ну що, будемо пробувати. Ще горячі досить, як горячі не можна якби трогати. Бачите, це леквар, а це ось таке тістечко в нас. Пробуємо. О, Боже, з лекваром. М. Горячі. М. Угу. М. Дуже смачні. Дякую вам за перегляд. Всім смачного і будьте всі здорові!